Доброго дня, дорогі друзі! Моє відео про анулювання тимчасового захисту українців у Чехії при отриманні візи до Канади викликало стурбованість і запитання, чи часом і інші країниЄС не скасують українцям тимчасовий захист. З'явилася інформація щодо Польщі. Тимчасовий захист у Польщі з початку війни отримали понад 1,5 мільйона українців. Чи скасують тимчасовий захист українцям у Польщі, якщо вони відкриють візу до Канади за програмою CUAET, як це офіційно запроваджено у Чехії? Відповідаю конкретно: ні, не скасують. Наразі Польща не перейняла практику Чехії у цій справі і не позбавляє українців статусу тимчасового захисту та інших прав через канадську візу. Цей захист українці втрачають, якщо виїдуть більше як на один місяць з Польщі. Про скасування статусу тимчасового захисту українців в Польщі останнім часом дізнаються випадково під час відвідування установи чи медичного закладу, де необхідно показувати індивідуальний номер PESEL із приміткою «Укр». Українці у Польщі знають, що таке PESEL, пояснюю для інших. Це 11-цифровий ідентифікаційний номер, який привласнюється кожній особі на території Польщі. З цим документом українець може довгостроково проживати в Польщі 18 місяців та отримує доступ до ринку праці. Без номера PESEL легально працевлаштуватися неможливо. Останнім часом, як повідомляють українці у соціальних мережах, збільшилася кількість помилок у польській електронній системі щодо набуття чи втрати українцями статусу тимчасового захисту. Українці дізнаються про це при отриманні тієї чи іншої послуги. Щоб це не стало для вас несподіванкою, періодично перевіряйте свій статус, особливо коли виїжджали з Польщі або змінювали свої документи. Ви можете зробити це самостійно, перевірити свій PESEL за посиланням, яке я залишу в описі. В разі скасування вашого тимчасового захисту можете поновити його. Правовими нормами Польщі передбачено, що українці можуть відновити статус PESEL UKR у наступних двох випадках. По-перше, якщо виїзд за межі Польщі терміном понад 30 діб був на територію країни Шенгенської зони. І по-друге, коли виїзд із Польщі терміном понад 30 діб був на територію України, але причиною повернення до Польщі стали активні бойові дії за місцем проживання. Ще раз нагадую, при виїзді з країниЄС статус тимчасового захисту анулюється через певний час чи період відсутності більше 30 днів у Польщі, більше 3 місяців у Австрії і більше 6 місяців у Німеччині. Українцям, які повертаються в Україну, не потрібно зніматися з реєстрації в системі тимчасового захисту. Натомість українці повинні повідомити органи влади про свій від'їзд. У разі погіршення ситуації в Україні завжди можна повернутися до ЄС та до програми тимчасового захисту. Маємо надію, що ситуація в Україні невдовзі покращиться і українці матимуть змогу повернутися на батьківщину. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, подаю завжди свіжу і перевірену інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!